Друзі, вітаю! Путін заявив, що в Україні треба проводити вибори. Каже, під обстрілами гарматами треба, зупинятися не будуть. Каже, можливо, не буде довгих ударів, але, каже, будемо а, бити, не зупинятися, тому що в нього є на це причини. Так він бачить насправді демократію. Друге, що він каже, що йому треба кілька мільйонів бюлетенів для фальсифікації. Зараз розкажу, що ж він задумав, тому що Путін явно хоче ці вибори виграти. А, власне, заявив про умови війни. Далі Путін заявив ще, що які умови нападу на Європу. Орбан каже, що неясно, хто в Україні ще на кого напав. Тут Орбан уже розводить конспірологію брехливу. Ну, а Норвегія дає Україні дуже серйозну суму на бюджет двадцять шостого року. Умеров анонсує новий етап переговорів. Давайте все це аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримати оперативну аналітику. Вас більше мільйона не підписаних. Коли ви підписуєтесь, ви допомагаєте боротись проти російської дезінформації. Власне, Путін давав сьогодні супервелику прес-конференцію. На цій прес-конференції він почав сипати заявами, як же ж Україні треба провести вибори. Або що каже? Ми ж то в Росії, говорить, проводили вибори. Ну да, порівнювати Росію з обстрілами України, напевно, трошки несправедлива історія, але знову ж таки, в Путіна просити справедливості ми точно не будемо. Але що каже Путін? Нам же і Трамп каже вибори, і Путін каже вибори, ну а ми, значить, такі ж, типу, повинні їх послухати. Що <laughs> зрозуміло, що курям насміх. Він каже, що готовий подумати не про зупинку поля бою. Він каже, що він готовий подумати тільки про те, щоб не робити довгі удари. Тобто, ракетами він може не обстрілювати, але просування по полі бою буде. У нас більше тисячі кілометрів лінія зіткнення, лінія фронту. І Путін хоче, щоб ми провели вибори. Наш представник Це Ве Ка каже, більше тисячі дільниць в зоні бойових дій. Тобто люди, які будуть там це проводити, вони будуть під ударами. Але Путіну зрозуміло, що ціль інша. Путін хоче ці вибори в Україні виграти. Путін хоче сюди засунути свого кандидата і насипати йому бюлетені. Тому що третя умова, яку Путін ставить нам, що він фронт не зупиняє, довгі удари подумає, він не гарантує, подумає, щоб не було, а якщо будуть програвати, то будуть удари. І каже, що в Росії мільйони українців. Я думаю, що всі притомні українці з Росії давно виїхали.
Або взяли російські паспорти і перестали бути українцями. І він каже, мільйони українців, а як це так, вони без можливості голосувати. І Путін вимагає, щоб ми дали бюлетені ось цим, знову ж таки, невідомим українцям, реєстра їх там немає, хто вони, як вони, кому ми ці бюлетені передамо. Еф ес бе? Путіну, Кремлю, кому? Росгвардії? Розумієте, і тут Путін заговорив про вибори. І причому видно, що його ця тема дуже цікавить, бо вже є політтехнологічні ідеї. А дайте нам мільйони бюлетенів, ми будемо вам робити вброс. Зрозуміло, що за кого ці всі бюлетені проголосують. І може так виявитися, що в Росії, ну на документах Путіна, що в Росії українців більше, ніж, наприклад, <laughs> живе в Україні. Тому вони нам будуть присилати конверт з прізвищем того, хто виграв. Там же і подсчет проведуть, і в цілому неважно, як голосують. Да? Тому Путін заговорив про вибори, плюс заговорив, що якщо будуть блокувати Калінінград, то вони підуть війною на Європу. От Путін починає розкривати карти, як же ж він хоче жити мирно і дружно з Європою. Причому ж він же ж каже, що вони тут не нападали, ми напали перші. От, ну і далі, далі ви цю історію знаєте. Не буду пересказувати просто ці бредні, але вам розповім іншу історію, тому що виходить на сцену Орбан, якого ніхто не кликав, не просив. Але він каже, що тут ситуація така заплутана в Україні, ще не зрозуміло, хто на кого напав. Ось вам і Орбан, який просто відверто вбрехати починає і маніпулювати реально дуже небезпечними темами. Тому що політично за таке може прилетіти, і прилетіти дуже жорстко. Це просто плювати на тисячі людей, які були вбиті в перші дні війни. І Орбан за це заплатить. І ось ці піддакування і піднікування, Орбан, ти ж іди розкажи, як же ж ти підтримав запозичення грошей для проти Путіна. А ми ці гроші будемо витрачати на зброю і знищувати окупантів. Виходить, що на совісті Орбана будуть теж вбиті окупанти. Не хочеш це Путіну об'яснити? Розумієте, ось просто з цим всім треба завершувати. З Орбанами, Фіцо і рештою російських блазнів всередині Європейського Союзу. Тому питання виборів нас насторожує. Тричі дивимось, чи йти на це, чи ні, тому що Росія готується більше, ніж ми. І вони будуть уніфіковані, а ми тут будемо сваритися, і вони скористаються цим. Це російська спроба капітуляції України демократичним шляхом. І тому розуміємо, кому ці вибори найбільше треба.
Друге, що я вам скажу, що заяви Орбана в Європі треба вирішувати і просто його прикривати. І ці вибори він точно повинен програти. Причому вони дуже скоро. Норвегія, наші класні друзі, вісім мільярдів, вісім і два мільярда євро дають Україні, майже десять мільярдів доларів. Це дуже хороша історія на бюджет наступного року і практично дев'яносто на два роки плюс від Норвегії десятка. Це говорить про те, що фінансову діру в нашому бюджеті ми закрили. Відверто, з такими повними кишенями можна їхати домовлятися. Можна їхати домовлятися з Америкою, як тиснути на Росію. Тому що нам треба хитрити, нам треба робити все можливе для того, щоб передавити Росію на цих переговорах. Ми в Америці кажемо, все, у вас гроші не беремо. Гроші є в Європі, гроші є в Україні. Давайте зараз думати, щоб Путін завершив війну. Путін хоче, що давайте розіграємо перед певним підписанням, давайте розіграємо комбінацію. Хай Україна піде на вибори, а далі ми її спробуємо інформаційно розкачати. Це теж рахуємо троянський кінь. Тому Умеров, повідомляють сьогодні, поїде, значить, розпочне роз, черговий раунд консультацій з американською стороною, буде все в Майамі. На рівні лідерів зустрічі не буде. Далі, поки що поїдуть радники і кажуть, що з Віткоффом Умеров буде зустрічатися в п'ятницю, а з нами плюс будуть представники Європи. Будуть нами представники Європи, тому бачимо, що зараз можуть з'явитись додаткові дані. Про це передає сайт Axios з радниками з питань національної безпеки Німеччини, Франції, Британії. Сьогодні всі мають прибути в Майамі. Ну, зрозуміло, що у нас уже вечір, але за рахунок різниці в часі вони на вечір туди там приїдуть і будуть мати зустрічі. двадцяте двадцять перше буде Дмитрієв, і після того знов будемо ми. Ось така, друзі, процедура. А, тому Умеров подякував нашій переговорній групі, вдячні Сполученим Штатам за координацію, зберігати спільне бачення. Ми прагнемо до конструктивного процесу, ми вже провели попередні консультації. Ну, одним словом, все те, що треба сказати, щоб вони хотіли почути. Ми діємо чітко, відповідно до визначених президентом пріоритетів, безпека України і гарантована надійно і на довгострокову перспективу. Одним словом, зустрічі лідерів немає, але до зустрічі з лідерів ми підготовились. У нас є сто мільярдів на столі. Це вже краща переговірна позиція для того, щоб спробувати досягнути мир. Розуміємо, що деякі країни теж хочуть, щоб у нас продовжилась війна, тому що в них свій інтерес, у нас свій, ми хочемо швидше мир, але на якісних умовах. Ось така позиція зараз України і точно не хочемо виборів.
Але давайте про це поговоримо. Можливо, хтось хоче, можливо, ви кажете, що це вихід, можливо, ще щось. Давайте про це поговоримо, тому що це питання, яке стосується всіх. Варто допускати вибори чи не варто? Питання задавати, чи варто давати бюлетені в Росію, навіть не ставлю. Не варто сто відсотків. Не варто. От, але друге питання, яке я хочу, чи дотримує Путін не бити дальні удари вглиб України. Раз. Друге, чи погоджуватись з ним на вибори, якщо він не зупиняє лінію фронту. Давайте це проговоримо. Це конституційні питання. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.